Через підрив з російськими окупантами Каховської ГЕС в Запоріжжі дуже обмілів нижній б'єф Дніпра. Це створює значну небезпеку для містян, які виходять на пляжі купатися. Сьогодні запорізькі рятувальники провели рейд місцями відпочинку біля води, щоб попередити людей про загрози. Наша колега Єва Миронова вирушила разом із надзвичайниками і зараз з нами на зв'язку. Єво, вітаємо. В чому саме полягає небезпека?
Вітаю, Ольгу, вітаю, Максим. Так, дійсно, сьогодні співробітники Де Ес Ен Ес провели спеціальний роз'яснювальний рейд на березі Дніпра, на центральному пляжі, де ми зараз з вами знаходимось. І вони пояснювали людям, що купатися і просто знаходитись на березі Дніпра зараз небезпечно. Це декілька факторів. По-перше, через те, що після підриву окупантами Каховської ГЕС значно відійшла вода, і ті... Те дно, яке раніше містяни спостерігали, воно засипалося піском, воно було небезпечним. Зараз воно геть оголилося, воно знаходиться вже на суші. А що знаходиться на дні річки, невідомо. Там можуть бути і металеві конструкції, і скло, те, що створює цю небезпеку для купальників. По-друге, епідеміологічна ситуація погіршилась значно, вже виявляють кишкові палички і небезпечні речовини з мулових відкладень дна Дніпра. По-третє, наші рятувальники щодня знаходять небезпечні предмети. Це боєприпаси і часів Другої світової війни, і ті ракети, які ми зараз обстрілюють росіяни місто Запоріжжя. Давайте, власне, послухаємо речницю Де Ес Ен Ес Юлію Баришеву. Вона прокоментує цю ситуацію.
Після того, як відійшла вода, з берегів Дніпра оголилося дно, ми знаходимо дуже багато вибухонебезпечних предметів часів Другої світової війни. За останній місяць піротехніки сорок разів виїжджали тільки на береги річки Дніпро і вилучили близько вісімдесяти вибухонебезпечних предметів часів Другої світової, а також була одна міна ФАБ п'ятдесят часів Першої світової війни. Ви розумієте, скільки прихованих небезпек лежить на дні і чекає на свою жертву. Ми не можемо сказати, коли вона спрацює і що люди з нею зможуть зробити. Тому ми виходимо на такі інструктажі і розповідаємо про всі ризики і небезпеки для того, аби підняти рівень обізнаності людей. Дуже багато прислухаються, збираються і йдуть додому, аби вберегти себе і своїх близьких.
Втім, не тільки через обміління Дніпра небезпечно знаходитися на березі річки, тому що у нас є і верхній б'єф, який до греблі Каховської ГЕС, і там є оновлений до повномасштабної війни правобережний пляж, там дійсно збираються люди, купаються, викупують своїх дітей, відпочивають. Але рятувальники кажуть, що небезпечно знаходитись на пляжах через велике скупчення людей. Це ще один фактор, що коли лунає сигнал повітряної тривоги, поруч немає укриттів. Давайте послухаємо містян, що вони кажуть про ситуацію, про те, чому вони виходять все ж таки на берег.
Ну, тоді ж пляж там був, було уютно, а зараз зовсім не те. Хоча риба ловиться.
Вот это первый раз. Ну, так вот захотелось, потому что, ну, дети, вот э, как-то мы не выезжаем, а далеко, ну как, ходить далеко не ходим, потому что все время тревоги. Вот решили приехать посмотреть. Во-первых, на Днепр, во-вторых, познакомиться, можно здесь отдохнуть как-то, ну, приспособиться, что ли. Вот ребенку тут понравилось, потому что, ну, за лето, понимаете, если ребенок целый день сидит дома, то, естественно, ему скучно.
Я нагадаю, що після тієї екологічної катастрофи, яку вчинили окупанти на Каховській ГЕС, рівень води в Дніпрі впав на три метри. По берегу це приблизно триста метрів. Ми бачимо дійсно дуже оголені береги. І е, ті селища, які знаходяться нижче Запоріжжя, вони страждають від того, що е, не мають зараз технічної води, е, не можуть насоси викачувати з настільки обмілілого Дніпра. Технічна, є проблема з технічною водою, і у тому числі є проблема у фермерів з поливом. Наразі в мене все. Передаю слово студії.
Дякуємо, Єво. Про інспекцію пляжів Запоріжжя наша колега Єва Миронова.